Доброго дня, шановні підписники, гості каналу. Сьогодні я вам е, хочу е, показати такий прилад. Цей прилад е, таймер для подачі води. Скажете, чому зараз? Ну, тому що, як ви розумієте, зараз вже починаються новорічні праздники, починаються різні скидки, тому цей пристрій можна буде купити по нормальних скидках. Особливо, як ви будете його заказувати на AliExpress, там де я заказував, він майже в половину вам буде дешевший, чим ви його закажете в будь-якому інтернет-магазині в нас в країні. Чим він цікавий? Перш за все, він цікавий тим, що небагато пристроїв, які можуть працювати від одної батарейки. Подивіться, тут стоїть батарейка, чи, чи де дві, я точно не пам'ятаю, одна чи дві. А, дві батарейки. Оце ще й досі, бачите, оце мигає. Я його весною як поставив, працює, в общем, енергопотреблення дуже низьке. Чим ще він цікавий? Цікавий тим, що він працює без тиску. Тобто він може працювати від любої бочки, від любої ємкості, не обов'язково це, щоб була мережа з тиском. Чому це важливо? Це важливо тому, що якщо ви хочете зробити капельний полив в теплиці, поливати там тепленькою водичкою, у вас немає насоса, ви просто ставите цей прилад, виставляєте, е, наскільки ви хочете, тут ось дивіться, тут все показується у нас минути. Отут виставляються минути, тут виставляються години. О, і, допустим, е, кожні три години у вас буде проходити полив по три минути. Ну, на, на п'ятнадцять минут виставите. Через кожні три години у вас буде полив по п'ятнадцять минут. Можна поставити тут на двадцять чотири, на сорок вісім. І найбільше це на сімдесят дві години. Механи... Практично це полумеханічне воно виходить. Ну, мається на увазі, що немає табла і не кнопкою, а вручну треба все це виставляти. Надійно він пропрацьований вже років два, цей пристрій, так що я його вже можу рекомендувати. Можете подивитися всередині, що там воно, бачите, шариковий такий кран стоїть. О, і він тоді спрацьовує, відкриває подачу води. На полив дуже прекрасна штука, так що е, можете зараз пошукати його в інтернеті.
Щоб отакий зелененький був і щоб там було написано, що працює без тиску води. Де ще його можна використати? Ну, я його використовував, в кого е, немає скважини і дуже мало води в колодязі. У мене басейн там до чотирьох тонн води. Вода закінчується хвилин через двадцять, як я включаю насос. Що я робив? Я виставляв на кожну годину по десять хвилин. І за сутки в мене басейн набирався. Хватало за цю годину набратися води в колодязі, щоб десять минут попрацювати і знову відключитися, і щоб вода набралася в колодязі. Таким чином ви підключили його, нічого не робите, воно автоматично кожні десять хвилин включає, виключає. Вода в колодязі не закінчується, тому що вона вспіває набиратися. І таким чином ви можете наповнити, ну, практично будь-яку ємність. Так що майте на увазі, дуже цікавий такий ще метод набору води за допомогою цього приладу. Ну, як видно по цьому приладу, ви вже зрозуміли, що він не боїться ні води, о, нічого, але я його на всякий випадок, якщо він у мене знаходиться десь на дворі, накриваю просто якоюсь тканиною. Ну, люба пластмаса боїться сонячних променів. Тому, ну, хочете накривайте, хочете накривайте, я накриваю, але насчет води, то ви бачите, він все зроблений герметично, вода сюди не попаде дощова, щоб, ну, механізм не спортити. Працює він дуже чудово. Так що можете сміло замовляти іменно такий пристрій, таку марку. Чому наголошую іменно на такий самий пристрій? Тому що я вже його перевірив, він вже у мене років два, як я вже говорив. Ви ж можете собі заказувати, звісно, як хочете, але на полив, на накачування води в басейн дуже класна, прикольна штука. Підписуйтесь на канал. Весною я покажу, як я підключаю капельну систему, як в мене поливається город з бочок, без всякого електричества, подається вода за допомогою цього таймера. В наступному відео я хочу вам розповісти про такий прилад. Він показує утечку, як кажуть, газу або коли В приміщенні появляється угарний газ. О, протестуємо цей прилад. Чому я його придбав? Тому що ще буду також знімати відео, перевів генератор на газ і в цілях безпеки, тим паче, що в мене генератор стоїть в приміщенні, щоб і такий прилад, щоб показав і чадний газ, і обичний природний газ. Підписуємося на канал. Всього найкращого, мирного неба, до зустрічі!